Шалом, це Славко. Мої любі глядачі, ви сьогодні неймовірні, і тому Славко ще вам насипле перемоги. Притом перемоги на сто відсотків достовірної і критично перевіреної з кількох джерел. Оце стан техніки на ремонтних заводах. Бачите, оце Курганський, Омський нас буде цікавити. Уралвагонзавод, значить, Стрельня шістдесят перший, сто третій. Це оце десь Чита-Чита Челябінськ, Д Т шістдесят два. І на сто шістдесят третій Кущовка буде цікавити, правильно? Що ми маємо порівняти оці дані з попередніми даними нашого військового віщуна? Що ми бачимо? Значить, шістдесят перший танки двісті дев'яносто сім, з них сімдесят сміття, в основному Т вісімдесят. Треба сказати, що по більш пізнім даним, трошечки буквально тут початок січень, а у нас березень Стрельна, значить, то танків там двісті було. Давайте зараз я вам просто покажу, як мені складно без асі. Ось. Бачите, ось він Стрельна, ось воно. Дані, бо там пізніше вказані на весну, на березень, двісті Т вісімдесят та п'ятдесят зоопарк. Значить, що ми їх порівнюємо з тим, що було перед війною, було, між іншим, триста вісімдесят одна машина, отут вам вказано. Як ви бачимо, Стрельна зашивається і змушена ремонтувати, он, бачите, сорок дев'ять Б М П два стоїть. Не так, так що вони витягли невелику кількість танків Т вісімдесят, і зараз ми подивимося Омск-Трансмаш, що нам важливий, бо туди стягують ось Омск-Трансмаш, бачите, двісті дев'яносто чотири Т вісімдесят витягнутих з баз під ремонт. Значить, якщо ми будемо ще більшими песимістами, ви знаєте, що лишилось у противника від трьохсот п'ятнадцяти, ну, двісті шістдесят, двісті вісімдесят два Т вісімдесят Б Б В і п'ятдесят п'ять У Д танків. І якщо ми це все додамо з тим, що ремонтується, то бачите, що танків Т вісімдесят ніби і буде. Порахувати можна десь щонайменше шістсот машин черга, але темпи їхньої видачі невеликі. Тому що отут Омстрансмаш видає п'ятнадцять танків на місяць. Значить, ми ці три триста танків, ну, рахуємо, що стоять, ділимо на п'ятнадцять, двадцять місяців. Ці добродії будуть Вася, уйобувати, значить, в'ябувати ці танки двадцять місяців, їх ще вистачить. Але ми маємо подивитися з Алмазом сто з іншими нашими брат, братами. Я ще одного прекрасного знайшов, значить, ще одне джерело. Скільки ж тих Т вісімдесят на місяць нищиться? Так що я скажу, що танк парк Т вісімдесят буде скорочуватися. Мені спод... Значить, і тепер розглянемо стрільну, ми розглянули. Ось Кущовка, сто шістдесят третій. Бачите, от чим вони зайняті? У них танки мають бути і Б М П. І що ви думаєте? сімдесят два танки сміття. Казали, тут ми поправляємо нашого військового віщуна, бо він там казав сто танків і важко розрізнити взимку. сімдесят два вважається мусорних танка і п'ятсот двадцять дев'ять Б М П, з них сто вісімдесят дев'ять мусорних. Оце вони завалені ремонтом. Розумієте, коли на ремонтному заводі у вас стоїть п'ятсот двадцять дев'ять Б М П, то я сказав би, що Б М П зашивається завод ваш. Можете навіть і не це є. Отака от ситуація. Ось вам в кінці дані, бачите, є шістдесят чотири Б Т Р п'ятдесят на заводах, два мусорних, сто вісімнадцять Б Р Д М два, тридцять одна мусорна. Хто там цими займається у нас заводами? Теж сто шістдесят три, ну слухайте, вже не знають, що повісити. І сто три на стариков. Ну, сто третю треба подивитися. двісті дев'яносто один танк стоїть, раком, грубо говоря, і стоять будуть. Що тут у нас? сто три. Ви бачите, як воно було круто, стояли чотириста вісімдесят один, шістсот, сімсот, значить, танків. І чим вони всі в этой гордині закінчили? Так, он сто третій, правильно, двісті дев'яносто один. Ну, це Т шістдесят три, як ви розумієте, теж запасок цього мусора є. Десь з триста ті, хто казали, що от танковий парк Р Ф поповнився трьома танками Т шістдесят два, мають рацію. Ну, продовжимо, значить. двадцять чотири М Т Л Б в ремонті, знову ж таки. Слухайте, вони все везуть на Кущовку. Їм вже нема що робити. сто п'ятдесят дев'ять, значить, так, танків. тисяча сто двадцять три в ремонті, з них сто сорок два сміття. Ну, що про це? сто, мені оце цікавить. сто п'ятдесят два танка, де вони стоять на п'ятсот шістдесятому. Чесно сказати, я не допрацював. Ось п'ятсот шістдесят. Що там було? Ага, сімдесят, сто, значить, стоїть Т сімдесят два.
По іншим даним, да, так вони. Тут значно більше, і з цим треба розбиратися, наскільки, ну, втім, просто у них дані. Хоча ні дані свіжі, нуль восьме нуль третє двадцять четвертого року, бачимо перше велике неспівпадіння. З п'ятсот, ну, ні, п'ятсот шістдесят, да, сто п'ятдесят два танка, ні, все нормально. Слухайте, мені без Асі значно важче працювати, я думаю, ви мене пробачите. Правильно? Ось він, да. Все-таки трошки більше нарахували ці джерела, ніж наші з цим. Ну, що ж, поповнимо. Треба роз-, розбиратися доли цих танків. сто п'ятдесят два машини Т сімдесят два. Це, власне, весь ремонтний потенціал Т сімдесят два. І БМПшки тисяча дев'ятсот сімнадцять в запасі, з них двісті сміття. Ну, я скажу, що так от дивитися, ці сто ми відкидаємо зразу Б М П три, тому що, ви знаєте, сто п'ятдесят машин пішло за півроку з заводу. Ось п'ятдесят дев'ять, хто в них мучав. Рубцовськ, ви бачите, бідолага Рубцовськ. Так, трошки шістдесят перший зашивається, ясно, що він зашивається з танком, бо він мусить Б М П робити. Так, п'ятсот п'ятдесят чотири, сто три, ну вони там довго стоятимуть, я скажу, на сто третьому. Сталін би вже репресірував. Так само і Кущовка, шістсот два ще порадуємо, п'ятсот шістдесят теж потихеньку. Я скажу, що це не ремонт, це звалище. Я, на жаль, головного не зробив без Асі. Я не подивився темпи, які відновлення нам дають оцих от машин. І, чесно сказати, трохи не допрацював, але за такі переможні новини ви мене пробачите. Так що бачимо, і якщо звалище лишилося Б М П, то воно лишиться на, та, на ремонтних заводах. Якщо звалище танків є, то воно лишиться. Я скажу, що я розумію, чому Путін говорить Орбану, що у нього прекрасні перспективи, і він розірве Україну, і він розіб'є, як це сказати, греблю, значить, плотину Київської ГЕС. А що йому остається делать, як не кинутися і не розбити плотину? Ну, не, не у полі ж воювати. Я скажу, що якщо нас не зрадять су-, су-, союзники, і якщо на зиму нашому вибагливому запіллю дадуть світло, ми і цю землю, землю, зиму перестоїмо. А я скажу, все це лише завдяки героїзму наших вояків, які нищать цю техніку, ну і завдяки криворукості їхніх ремонтників, які її так ремонтують. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні. Вибачте, що так неповно, це через світло. Прийде Ася, світла не буде. Ну, роблю, що можу. Бачите, без Асі я хіба що половина Славка.